Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна. Весна – це чудова пора року, коли все розквітає та оживає. А зараз ми пограємо з вами в гру, яка називається «Так чи ні?» І перевіримо, наскільки добре ви знаєте прикмети весни. Весною тане сніг. Так. Весною розквітають перші квіти, підсніжники. Так. Весною жовте листя на деревах. Ні. А коли жовте листя? Восени. Весною цвітуть дерева. Так. Весною улітають в теплі краї перелітні птахи. Ні, будьте уважні. Птахи не улітають весною, а прилітають. А улітають вони восени. Весною діти збирають у лісі гриби. Ні, збирають восени. Весною трактор оре землю і сіє зерно і насіння. Так. Весною діти купаються в морі і загорають. Ні. Це вони роблять влітку. Весною усюди лежить сніг. Ні. Сніг усюди лежить взимку. Весною прилітають шпаки і виводять пташенят. Так. Весною літають метелики і повзають жуки. Так. Весною діти ліплять сніговичків. Ні. Ліплять сніговичків взимку. Весною у тварин народжуються дитинчата. Так. Весною ведмідь спить у барлозі. Ні. Ведмідь спить взимку, а весною він прокидається. Весною святкують Новий рік. Ні. Новий рік святкують взимку. Весною діти ходять в футболках, шортиках і спідничках. Ні, так вони ходять влітку.
Весною вся природа зелена, трава, дерева, кущі. Так, молодці, дітки. Вам подобається весна? Я впевнена, що так. І багато українських письменників написали свої вірші про цю чудову пору року. Сьогодні ми познайомимося з віршем Марії Познанської, який називається «Весна». Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Скажіть, будь ласка, як стало на дворі? Тепло, пригріло сонечко, тепло стало на дворі. Якого кольору небо? Синє, синє небо угорі. Що робить сонце? Сонце свої промінчики шле землі, освітлює і зігріває землю. Сонце промінь шле землі. Що роблять журавлі? Вони прилітають додому, повертаються з теплих країв. Прилітають журавлі. Які перші квіти зацвітають з-під снігу? Підсніжники і проліски. Якого кольору проліски? Сині, блакитні. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Весна у вірші порівнюється з молодою дівчиною, з кучерявим волоссям і запашними квітами, яка прийшла до нас в гості. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Діти, я ще раз прочитаю вам вірш, а ви повторюєте його за мною і намагаєтеся запам'ятати. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості йде до нас весна. Діти, вивчіть, будь ласка, цей вірш на пам'ять. Я впевнена, що ви виразно будете його розповідати. Я бажаю вам успіху. До побачення!